Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Якщо ви нас дивитесь в Ютубі, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайки, щоб наше відео побачило якомога більше українців. Зверніть увагу, що у нас в Ютубі під трансляцією є чат, там ви можете залишати свої коментарі, можете висловлювати свої думки з приводу подій в Україні. Ну і, звісно, можете ставити питання до гостей наших розмовних студій. Все це я за першої ж нагоди буду озвучувати у прямому ефірі. Ну і якщо є така можливість у вас і бажання, звісно, ви можете підтримати увесь інформаційний фронт і команду п'ятого. Під трансляцією є рубрика «Підтримка». Натискайте, переходьте, ми вам за це подякуємо. І ще зверніть увагу, що у нас є телеграм-канал. Зараз на ваших екранах з'явиться ку ар-код. Скануйте його, будь ласка, і підписуйтесь на телеграм п'ятого. У нас достовірна, головне перевірена та оперативна інформація. Тому буду рада, якщо ви просто зараз станете підписником нашого каналу в Телеграмі. Денис Чистіков з нами на зв'язку, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Денисе, пане Денисе, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Я хочу з вами проговорити і почати нашу розмову з такої тривожної новини, яка доходить до нас із тимчасово окупованого Сімферополя. Там начебто, підтвердите нам, російська влада вже роздала вказівки директорам шкіл з приводу евакуації дітей без попередження батьків. Що це означає, чи підтверджуєте ви ці дані?
Ну, сьогодні лише ми знаємо інформацію про те, що поки вони не планують переходити на дистанційну форму освіти, оскільки протягом вже двох тижнів у них постійно відбуваються якісь навчання або тривоги по, по всій території Криму. Разом з тим, це можливо бути пов'язано з тим, що на території Криму введено середній рівень реагування, тобто відповідальність перекладається з центральної, центральної влади на окупаційну адміністрацію саме на території тимчасово окупованого Криму. Цей рівень був введений на початку цього тижня і пов'язаний з тим, що на так званих новоокупованих територіях Херсонської, Запорізької областей та ел де ен ер було введено військовий стан, і в зв'язку з цим території, які наближені до них, були в підвищений рівень реагування саме місцевих органів влади. Тому поки інформацію ми такої не отримували, але це може, можливо, оскільки покладання відповідальності зараз за дії щодо забезпечення так званого порядку та безпе-, відповідальність за безпеку в регіоні поклали саме на місцеві органи влади, так звані.
А чи триває на півострові зараз мобілізація? Що вам відомо?
Мобілізація була розпочата двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Над, е, вона навіть повістки почали роздавати завчасно до цього, там двадцятого вересня була інформація, що вже почали розносити. Вона не завершилась, хоча була заява так званого, ну, президента Росії про те, що вона найближчим часом, в найближчі два тижні буде завершена. В деяких регіонах вже губернатори оголосили про завершення, але не в Севастополі, не в Криму інформації про завершення не було. Крім того, слід зазначити, що з першого листопада на території Росії, а також в окупо-, тимчасово окупованому Криму починається призов. Під час призову це ще окреме буде залучення мешканців Криму до незаконного призову і залучення в Збройні сили Російської Федерації. Так, в Севастополі планується призвати п'ятсот, біля п'ятсот осіб, а на території тимчасово окупованого Криму планується призвати понад дві тисячі осіб саме з числа мешканців тимчасово окупованого Криму.
Ну, спротиву ми так розуміємо і не бачимо по стрічках, що там є якийсь спротив ось цій мобілізації, правильно?
Ну, дивіться, спротив, вісім років окупаційна влада придушувала будь-який спротив мешканців Криму, в тому числі кримських татар та проукраїнської частини громадян України. Зараз в Криму вже порушено щодо за політично мотивованими справами понад сто шістдесят кримінальних справ, понад до двохсот осіб вже перебувають в місцях позбавлення волі. Лише після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцятого року було винесено вже понад двадцять вироків. При цьому вироки спеціально виносяться з великими термінами, так немає менше п'ятнадцяти років, з метою залякування мешканців Криму. І після оголошення мобілізації уряд, влада України оголосила, щоб люди намагалися уникати її і виїжджали з території Криму. Тому спротиву так не було, але понад десять тисяч чоловіків виїхали з території тимчасово окупованого Криму за інформацією Меджлісу, саме щоб не бути мобілізованими і призваними до, до, до армії Російської Федерації.
Угу. Наскільки ми знаємо, то російська окупаційна влада вивозить із тимчасово окупованих територій України українців на територію саме тимчасово окупованого півострову. Чи посилилася ця евакуація останніми днями? Чи маєте таку інформацію?
Так, була інформація і щодо використання Криму як транзиту з вивезення саме мешканців Запоріжжя і Донецької областей на територію Російської Федерації. Минулого тижня почалось, спочатку вони демонстрували, що нібито дітей везуть на відпочинок з території Херсонської області. В подальшому ця інформація вона була більшого розголосу, і вже виїжджали не тільки діти, а й разом з батьками. Але на початку тижня була оголошена офіційна евакуація з правобережжя Херсонської області, до тимчасово окупованого Криму. Разом з тим, в зв'язку з тим, що велика евакуація, так, за даними самої окупаційної влади Херсону, вони вже вивезли понад п'ятнадцять тисяч осіб з території Херсонської області, то людей вже вивозять і в Краснодарський край, і в Ставропілля, при тому, що вже йде інформація про те, що як і робиться інформаційний акцент, що частина цих осіб вже не повернеться до Херсонської області.
Угу. Ще я побачила інформацію, що російська окупаційна влада там в Криму зараз дала команду перевірити укриття, бомбосховища. Що вам про це відомо?
Так, це інформація була, якби почався це, ця діяльність у них почалась після того, як були вибухи Новофедорівці на військовому аеродромі. Але разом з тим також є така ну, нестиковка про тому, що інформація про бомбосховища в Російській Федерації, вони її засекретили, тобто не можна розголошувати і поширити інформацію щодо цього. Тому люди спочатку їх спантеличило, зараз і цю інформацію не розсекретили, але вже почали наносити на будівлі, де є бомбосховище, інформацію, що в даній будівлі вони розміщуються. Разом з тим слід відзначити, що понад дев'яносто дев'ять відсотків цих приміщень, які повинні використовуватися як бомбосховище, непридатні до використання. В інформаційний простір було показано і в Севастополі, і в Криму декілька показових бомбосховищ, але потім самі місцеві мешканці почали показувати інші, і вони зовсім не відповідають для потреб саме на військовий час.
Тобто, чи правильно я розумію, що деякі мешканці півострова, можливо, велика частина, просто не знають, де у них там укриття?
Так, коли також були маніпулювання, коли люди почали звертатися до місцевих органів влади, надати інформацію, оскільки вони почувають небезпеку, місцева влада почала посилатись на те, що ми не можемо вам надати цю інформацію, і це викликало таке не те, що невдоволення, а непорозуміння між місцевими владами. В подальшому було реагування, що все ж таки надавати інформацію, але надавати інформацію не в цілому про місця укриття, а лише те, що наближене до мешканців, які звертаються за запитом.
Пан Данілов сказав про те, що в разі, якщо російські окупанти таки підірвуть Каховську ГЕС, то це позбавить Крим води на, на, на роки, він каже. Чи відомо вам, як в Криму на півострові відреагували або реагують зараз на ці повідомлення?
Ну, окупаційна влада також почала обговорювати це питання, але слід говорити про те, що вони саме з перших днів запустили діяльність Північно-Кримського каналу і намагаються, намагались наповнити ті водосховища, які знаходяться на території Криму. Разом з тим, Північно-Кримський канал на території Криму не був повністю підготовлений до функціонування, тому Наповнення певних водосховищ і його використання відбувалося в основному в північній часті Криму. Разом з тим, за вісім років окупаційна влада створила певні умови щодо збору води. Це для цього вони створювали нові свердловини. На даний час ці свердловини забезпечують водою тимчасово окупований Крим, але слід враховувати те, що велика кількість свердловин приводить до екологічної катастрофи, оскільки рівень води на території Криму значно знижується, підземний вод, і вона в найближчій перспективі, ну, може завершитись. Тобто фактично Крим залишає півострів без води. Якщо враховувати те, що підземні свердловини використовувати лише для потреб населення, то цієї води було достатньо, як це було до будівництва Північно-Кримського каналу. Разом з тим, на території Криму велика кількість військових об'єктів, велика кількість виробництв і сільського господарства. Якщо його використовувати саме в цьому напрямку, то вода найбли... ну, найближчій перспективі на території Криму закінчиться, якщо саме без використання можливості Північно-Кримського каналу.
А як ви вважаєте, пане Денисе, чому Путін не оголосив воєнний стан на півострові?
Ну, знову ж таки, в, якщо взяти вісім, вісім років і саму початок тимчасової окупації, то для мешканців Криму одним із предметів, чому Росія виправдовувала те, що виправдовувала свою окупацію, те, що вони забезпечують мир, і вся, і Крим здався, умов, як вони кажуть, сам, і вони хотіли саме миру і не хотіли війни. Тобто вісім років Росія позиціонувала те, що вона убезпечила Крим від війни. Але зараз все ближче лінія фронту наближається до тимчасово окупованого Криму. Хвилювання серед мешканців зростає, тому щоб знизити рівень хвилювання, а також знизити рівень спротиву. Тому що не тільки мирне населення і проукраїнське населення в Криму проти військових дій, але і проросійські громадяни, в тому числі, які були завезені за вісім років, вони також проти мобілізації. Ми бачимо цей спротив не, тиш, не тільки в Криму, але взагалі на території Російської Федерації, зокрема, масово, не масово, але є тенденція до зростання, знищують військкомати, знищують адміністрації, де є обліки мобілізованих осіб, саме з метою того, щоб не бути призваним.
А свої військові бази е, окупанти відтягнули від кордону?
Ну, військові бази було, відзначається, що відбулося передислокація.
От пам'ятаєте, колись бу, колись була інформація, от такий у них був дуже пожвавлений рух, і вони там все перевозили, відтягували так подалі, вглиб.
Ну, так. Ну, це не, це не передислокація військових баз, це передислокація військової техніки та особового складу з польових таборів, які були на північно, на, вздовж адмінмежі Херсонської області та тимчасово окупованого Криму. Так вони відтягнули військову техніку на східну частину тимчасово окупованого Криму, саме з метою уникнення, ну, потрапляння в ці об'єкти з боку прильотів, які фіксувалися протягом літа і далі продовжують фіксуватися на території тимчасово окупованого Криму. Наразі вони призуп, ну, призупинилися, тому що передислокація завершилась, але це фіксувалось так, вони намагаються уникати наближення до адмінмежі між Херсоном та Кримом.
На початку мобілізації ми пам'ятаємо інформацію, що першими, кому роздавали повістки на півострові, це були саме кримські татари. Чи відомо вам, яка кількість кримських татар мобілізована і яка їхня подальша доля, як вона склалася?
Інформації щодо кількості населення є те, що було мобілізовано три тисячі мешканців Криму, але щодо кількості кримських татар в нас такої інформації немає. Але ми можемо зазначити те, що за інформацією Меджлісу серед кримських татар було роздано понад, ну, біля десяти тисяч повісток. Разом з тим, не всі, ну, не всі мобілізовані, просто повістки роздаються тим для того, щоб провести облік цих осіб. І взагалі Росія планує три хвилі мобілізації і призвати протягом цих хвиль один мільйон осіб. Тому в подальшому кримські татари і мешканці Криму будуть продовжуватись призиватись, мобілізуватися. А, крім того, відмічаються тенденції в місцях компактного проживання кримських татар на території тимчасово окупованого Криму, то серед мешканців чоловічої статі в цих населених пунктах повістки отримали навіть понад вісімдесят відсотків від мешканців, які проживають там.
На жаль, зрозуміли, почули вас. Дякую за те, що озвучуєте цю інформацію в ефірі нашого телеканалу. Денис Чистіков був з нами на зв'язку, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Михайло.